Привіт, друзі! Хочу показати суперпрактичний зимовий комбінезон для малюка від бренду Reima. Він витримує від нуля до мінус двадцяти градусів морозу. Маємо крутезні яскраві принти, зверху дуже якісний щільний матеріал, який має дуже високу зносостійкість, захищає від вологи, вітру та снігу. Маємо також світловідбиваючі елементи по всій довжині. Ззаду йде гумочка, дуже все практично, відкриті ніжки з гумками і додатково ось такі штрипки, щоб закріпити взуття і було максимально комфортно. Комбінезон ідеально підійде для активного зимового спорту, лиж та активних зимових прогулянок. Розщібаються на липучки, кнопочки, замок з захистом від прищібань, всередині поліестерова підкладочка і маємо додатково утеплювач. Утеплювач дуже практичний, нагадую, витримує до мінус двадцяти градусів морозу. Ось такий комірчик з мікрофлісовою підкладкою, капюшончик, капюшончик оздоблений гумками, підкладочка поліестерова і дуже класно, адже капюшон можна з легкістю відщібнути за допомогою ось таких кнопочок. Взагалі дуже практичний комбінезон, всім рекомендую, це просто must have. Придбати можна у нас на сайті ilovemommy крапка com крапка ua.